шістнадцять днів проти насильства. Закарпаття доєднується до щорічної всеукраїнської акції, головна мета якої – привернути увагу громадськості до проблеми насильства, яка сьогодні в період збройної агресії особливо загострилася.
Нікуди не поділося домашнє насильство, на жаль. В домівках має бути безпека, але маємо деякий ріст в цьому плані, і ми максимально хочемо долучити сюди всі організації, громадськість, для того, щоб у нас такого явища не було, або максимально змінімізувати такі явища. У двадцятому році був підписаний указ про від-, президента про невідкладні заходи щодо запобігання домашньому насильству. Є багато роботи робиться на рівні уряду і державні соціальні програми, затверджені в двадцять першому року на період з двадцять першого по двадцять п'яте. Запущена урядова гаряча лінія протидії домашньому насильству, це номер п'ятнадцять сорок сім. Прошу його розповсюдити, щоб всі і запам'ятати цей номер, переказати всім іншим, всі, хто потребує захисту, могли зверту-, звернутися і на цю гарячу лінію, і в правоохоронні органи, і є багато зараз громадських і недержавних неурядових організацій, які займаються протидією домашнього насильства.
На брифінгу зазначили, що за дев'ять місяців поточного року на Закарпатті отримали майже сім тисяч звернень щодо домашнього насильства. З них близько п'яти тисяч повідомлень від жінок та зо дві сотні від дітей. В області створена мережа спеціалізованих служб та установ, де постраждалі від насильства можуть отримати необхідну підтримку та допомогу.
Станом на сьогодні в області вже діє двадцять п'ять спеціалізованих служб підтримки постраждалих осіб. Мова тут іде про різні служби, тому що мова йде і про те, що в нас працює шістнадцять мобільних бригад соціально-психологічної допомоги. У нас працюють притулки, куди може звернутися така особа. Три притулки – це із них два при релігійних організаціях, і один притулок створений і працює в Вільховецькій територіальній громаді, який був профінансований за рахунок коштів державного бюджету, тому що ми маємо досвід, успішний досвід, і зараз продовжуємо реалізовувати створення таких служб за рахунок субвенцій державної. Держава активно підтримує нас.
Протидіяти та запобігати, а також допомагати постраждалим внаслідок насильства важливо комплексно. Тож до всеукраїнської акції долучилися і правоохоронці. Спільно з партнерами вони розробили низку тематичних матеріалів, а також застосунок, де громадянин може повідомити про насильство.
Ти можеш скачати мобільний застосунок до будь-якого мобільного телефону, в якому ти створюєш календар. Календар безпеки, так його називемо, називемо, де є е, кнопка термінового виклику поліції.
Ви під час застосування вказаного додатку ви в загальному вносите свої персональні дані, і під час застосування мобільного додатку в кнопки СОС автоматично надходить повідомлення на диспетчерську службу лінії сто два Національної поліції. Вам ніхто не буде перетелефоновувати, сразу одразу на вказане посилання на геодані буде скерований наряд поліції з метою належного ефективного реагування, щоб не було ніякої підозри у кривдника, який вчиняє насильство, і у жертви, той самої, яка застосувала цей застосунок, цей додаток.
Загальнонаціональна акція «шістнадцять днів проти насильства» проходитиме з двадцять п'ятого листопада до десятого грудня. В межах кампанії на Закарпатті запланували майже півсотні різнопланових тематичних заходів. Важливо знати, як запобігти та протидіяти різним формам насильства, тож мешканців закликають долучитися до акції.